Ти розумієш, що ти зараз накрошиш, ну, там, не знаю, скільки б їх би не було, батальйон, батальйон. Так само ці колони. Ну, спокійно, хорошо, в броні. Я коли вже виїжджаю в бій, нема такої мислі, що там щось уб'ють чи не вб'ють. Я сконцентрований на своєму місці. Перемога — це щоб вже не гинули побратими, щоб всі остались цілі, які є зараз на даний момент, і повертались всі додому.
Відповідає за машину, за особовий склад, за виконання завдання, яке буде поставлене командиром. Треба його по можливості виконати та зберегти особовий склад. Я сів, нажав на педаль газу, він чувствує, що вона йде. Машина під тобою. Не то, щоб сів в «Жигулі», наприклад, вона еле тягнеться. Зато сів, защиту чувствує за собою, яку то броня є, чувствується, то впевненість є в машині цій. Це треба спробувати.
Кожен думає про те, як зробити свою роботу таким чином, щоб всі залишилися живі і робота була продуктивною. Коли ти залазиш всередину, ти відчуваєш, що твоє життя більш-менш воно в безпеці. Тобто броня вона своє дає. Ми вже перемогли, тому що ніхто не думав, що навіть пройде 2-3 роки. Це вже перемога з однієї сторони, а з іншої, то ми ж то воюємо не за гроші, ми там за свою землю воюємо.
Ждав це 18-19, ну я рік це готувався до армії. Я знав, що буде сложно. І, ну, це круто. Себе почуваєш. 41 тонна. Машина хороша, це бронірована, почуваєшся в безпеці. Треба захищати свою країну. Ні, ви ж молодь. Не сказав би, підписуйте контракт, нічого вдома сидіти. Треба ставати мужиком.